Друзі, можливо, ви підскажете мені, як продаються автомобілі в Німеччині. Ну, я звертаюся до тих тисячів блогерів, які вже у мене на каналі зараз вискакують. Я не знаю, там вже кожен автоподборщик, кожен уже автоперекуп у Німеччині стає помаленьку. Тут вже більше, ніж турків скоро наших буде. Але в мене все ж таки залишаються питання, як продавати. У нас зараз декілька автомобілів продаються по цінам нижче риночних. На тисячу, на дві, на 3 тисячі євро ми продаємо нижче риночної, сам навіть не риночної, а нижче найнижчої ціни ми продаємо. І в нас немає покупців, ніхто не телефонує, ніхто не приїжджає. Як працює, ми не розуміємо, що потрібно ще робити. Я знаю, що якщо в Україні ти поставиш автомобіль хоча б на тисячу дешевше від самої нижчої ціни, тебе перекупи просто розірвуть, ти не вспієш вийти з кухні, як вони вже в тебе під дверима будуть. Тут же по-іншому. Passat у нас, ми вже виставляємо, дивіться, скидку, вже там 16 800 бруто ціна, уявіть собі, вже в інтернеті в нас стоїть, можете звернути увагу, скільки найдешевший, 18 200 чи біля 18 тисяч найдешевший продається. А тут же така історія, що ні, Туарек, ми на 4 тисячі дешевше Туарек виставили. У нас інший Passat B7 також дешевше. Всі автомобілі, які в нас були, на тисячу, на півтори дешевше, ніхто не купує. До речі, якщо когось ще цікавлять автомобілі, то під цим відео список того, що в нас є.